Всім привіт! Намалюємо ось такий лабіринт в Scratch. Нехай малює у нас не рудий кіт, спрайт один, а деяка кулька, так буде гарніше, тому рудого кота видалимо, для цього натискаємо кошик та додамо інший спрайт. Натискаємо кнопку «Додати спрайт» та вибираємо ось кульку Ball. Але вона не завелика, зменшимо її розмір. Встановимо, наприклад, п'ять. Бачите, тепер маленька, ледве видно. Ну і у нас кулька почне малювати лабіринт, коли натиснуто зелений прапорець. Отже, в область коду з групи події додаємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. І нехай розпочинає малювати з центру сцени. Переходимо в рух і додаємо перемістити в X Y. Центр сцени буде ікс нуль, Y нуль. Запускаємо і бачите, вона стала ось тут в центрі. Ну і наша кулька буде рухатися, і за нею буде залишатися лінія. Для того, щоб залишалася лінія, потрібно опустити олівець. Для цього нам потрібно скористатися розширенням олівець, і його потрібно додати. Для цього натискаємо кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку, вибираємо олівець. Якщо вже у нас щось намальовано, попередній лабіринт, то ми, зрозуміло, його видаляємо, очищуємо все сцену, опускаємо олівець. І тепер будемо малювати лабіринт. Переходимо в керування. Нам потрібний цикл з повторенням. Нехай кількість повторень буде вісімдесят. вісімдесят ділимо на чотири. чотири сторони. Це у нас виходить по двадцять ліній на кожну сторону лабіринта. двадцять ліворуч, двадцять праворуч, двадцять вверх, двадцять вниз. Далі ми переміщаємо нашу кульку, яка буде малювати. Ну, але у зв'язку з тим, що у нас лабіринт, нам кожен раз потрібно переміщати на якусь іншу величину, в нашому випадку більшу. Отже, створимо змінну. Переходимо в змінні, натискаємо «Створити змінну», давайте назвемо її крок. Надаємо початкове значення змінної перед циклом, наприклад, чотири. І переміщаємо тепер саме на ось цей крок. Зараз дана змінна ось тут відображається, приберемо її. Для цього знімаємо ось тут прапорець. Отже, на першій ітерації циклу перемістили на чотири кроки. Далі повертаємо на дев'яносто градусів. Квадрату та прямокутника кути дев'яносто градусів. За замовченням кулька дивиться праворуч, то ми повернемо її вниз. І збільшуємо крок. Давайте також будемо збільшувати на чотири. Давайте запустимо.
Так, бачите, в нас малює, ну, але в нас лабіринт одного кольору. Давайте нехай кожна сторона буде іншого кольору. Додаємо змінити колір олівця на десять. Ну і хай лінія буде ще товстіша. Задаємо розмір олівця, нехай буде три, за замовченням один. Лабіринт малює, але є ще ось такий нюанс. Може так статися, що ви початкове положення нашої кульки змінили. І в цьому випадку нас почне малювати ось так. Ну і бачите, у зв'язку з тим, що виходить за межі сцени, у нас відбувається ось таке зміщення. Орнамент, можливо, так і цікавий, ну, але це в нас виходить вже не лабіринт, який ми задумували. Тому давайте повернемо нашу кульку праворуч. дев'яносто це буде праворуч. Тобто, коли ми запускаємо, у нас завжди кулька почне малювати праворуч. Ось видно. Можете підібрати різні кольори. Поставимо змінити колір олівця, наприклад, на двадцять п'ять. Тепер будуть інші кольори. Вийшло ось такі, досить таки цікаве. Тепер збережемо, назвемо лабіринт та збережемо на комп'ютері. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Так, в мене вже там лабіринт якийсь є. А саме в мене була гра лабіринт. Тому напишу лабіринт малюємо. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!